Штаб Байдена ставить репродуктивні права у центр своєї передвиборчої кампанії. Віце-президентка Камала Гарріс проводила кампанію у Флориді того дня, коли набув чинності новий закон про аборти.
This is a fight for freedom.
Це боротьба за свободу, фундаментальну свободу ухвалювати рішення щодо власного тіла і не дозволяти владі вказувати, що потрібно робити.
Новий закон у Флориді є одним із найбільш обмежувальних у США і викликав ініціативу включити право на аборти в Конституцію штату під час голосування у листопаді. Штати США ухвалюють власні закони про аборти, оскільки рішенням Верховного суду від 2022 року було скасовано федеральний конституційний захист права на аборт. Три із шести суддів, які вирішували цю справу, були свого часу призначені президентом Трампом. Гарріс каже, виборці мають притягнути його до відповідальності.
Across our nation.
У нашій країні ми спостерігаємо повну атаку держави на репродуктивну свободу. І зрозумійте, хто винен. Це зробив екс-президент Дональд Трамп.
Попри заяви Трампа, що новий закон у Флориді заходить надто далеко, він регулярно приписує собі заслуги в тому, що питання абортів вирішується нині на рівні штатів. Це воля народу, він пояснив у відео в соціальних мережах минулого місяця.
Many states will be different.
Багато штатів будуть мати різні рішення. У багатьох буде різна кількість тижнів, деякі матимуть більш консервативні закони. Зрештою, все залежить від волі народу. Ви маєте слідувати своєму серцю або у багатьох випадках своїй релігії чи вірі.
У жіночій клініці у Форт Пірсі у Флориді пацієнтка побоюється, що внаслідок прийняття нового закону помре більше молодих жінок.
I think it means a lot more deaths, honestly.
Чесно кажучи, я думаю, що це спричинить значно більше смертей, бо 6 тижнів – це не дуже багато часу. Я відчуваю, що аборти все одно відбуватимуться, незалежно від того, це законно чи ні. Це просто буде небезпечно.
Власниця клініки Кендіс Дай каже, що до прийняття нового закону про аборти був наплив пацієнтів. Для неї заборона у 6 тижнів є надто обмеженою.
And a lot of girls don't even know they're pregnant until
Багато дівчат навіть не знають, що вони вагітні, поки не мине 6 тижнів. Вони думають, що це 4 тижні, бо в них ще не було менструації. А потім ми робимо наше УЗД, і це вже 6.
Біля клініки протестувальники проти абортів намагаються сконтактувати з кожною жінкою, яка туди заходить.
I'm here because abortion has hurt me.
Я тут, бо аборт завдав мені болю, і я точно не хочу бачити інших жінок, які постраждали від абортів. Вони заходять у двері і ніколи не виходять такими, як раніше. Незалежно від того, як вони намагаються продовжувати жити звичне життя, вони ніколи не будуть такими, як раніше.
Хоча заборона абортів мотивує багатьох виборців республіканців, Трамп, схоже, пам'ятає про політичну вразливість цього питання в умовах президентських перегонів.
Always go by your heart.
Завжди слідуйте своєму серцю, але ми повинні перемогти.
But we must win. We have to win.
Ми маємо перемогти.
We are a failing nation, but we can be a failing nation no longer.
Ми нація, яка занепадає, але ми більше не можемо бути занедбаною нацією.
We will make our nation great.
Ми зробимо нашу націю великою.
Гарріс заявляє, союзники Трампа серед республіканців у Конгресі хочуть заборони абортів на державному рівні. Трамп каже, зараз у цьому немає необхідності, поки штати можуть ухвалювати власні закони про аборти. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, «Голос Америки».